Доброго дня, шановні колеги. Традиційно розпочинаємо новий тиждень з інформування щодо оперативної ситуації у Харківській області за минулий тиждень. У студії прес-центру Харківської обласної військової адміністрації речник Головного управління ДСНС України у Харківській області Євген Василенко. Пане Євгене, вам слово.
Вітаю! За минулий тиждень з 18 по 24 листопада підрозділи Харківського гарнізону ДСНС здійснили 164 виїзди, з них на ліквідацію пожеж 72 виїзди, 6 з яких були пов'язані з ворожими обстрілами. 39 раз підрозділи ДСНС залучались для допомоги населенню, а також для допомоги при дорожньо-транспортних пригодах. Внаслідок пожеж 4 людини загинули, ще 4 отримали травми. Щодо розмінування, наразі на Харківщині працює 33 піротехнічних розрахунка, 166 саперів, 73 одиниці техніки та 6 одиниць механізованого розмінування. За тиждень здійснено 232 залучення. Силами піротехнічних розрахунків було розміновано 436 ворожих вибухонебезпечних предметів. А загалом з початку війни піротехніки обстежили 9957 гектарів, 888 гектарів за допомогою машин механізованого розмінування, 3866 гектарів сільхозугідь, приблизно 4270 кілометрів лінійних мереж. Загалом було виявлено та знешкоджено 106 438 вибухонебезпечних предметів. За тиждень випадків підривів цивільного населення на вибухонебезпечних предметів не зафіксовано. Загалом з початку бойових дій 95 осіб загинуло, 256 осіб було травмовано. Звертаємось до всіх мешканців Харківської області і повідомляємо про високу мінну небезпеку, зокрема на деокупованій території Харківської області, і просимо бути максимально уважними та обережними при виявленні будь-яких підозрілих предметів. Якщо ви помітили вибухонебезпечний предмет, від нього треба негайно відійти та повідомити за номером 101 або 102. Пожежі та виїзди пов'язані з ворожими обстрілами протягом минулого тижня. Пожеж сталося 6, безпосередньо у Чугуївському та Куп'янському районах Харківської області. Зокрема, 19 листопада ворог завдав масованих Обстрілів реактивними системами залпового вогню по місту Куп'янську. В результаті ударів сталися руйнації та пошкодження приватних житлових будинків, багатоповерхових будівель, об'єктів торгівлі та об'єктів цивільної інфраструктури. Один осередок займання стався у приватному житловому будинку. Саме горів дах будівлі на площі 100 метрів квадратних. Друга пожежа виникла у багатоповерховому житловому будинку. Горіли балкони та квартири на дев'ятому поверсі. Загальна площа пожежі 35 квадратних метрів. Внаслідок обстрілу постраждало 4 особи. І сьогодні вранці ворог завдав ракетного удару по центральній частині міста Харкова, безпосередньо там, де знаходяться і адміністративні будівлі, і житлова забудова. Сталася пожежа, сталося часткове пошкодження житлових будинків, адміністративних будинків, легкового транспорту, який припаркований поруч. До місця події прибули підрозділи ДСНС. Оперативно ліквідували пожежу, площа якої складала 80 квадратних метрів. Після цього підрозділи ДСНС проводили обстеження пошкоджених квартир, поруч розташованих будинків. Крім того, на місці події працювали психологи ДСНС. Безпосередньо наразі на місці події працюють підрозділи ДСНС, Нацполіції, медики, волонтери та комунальні служби, які саме усувають наслідки ранкового ракетного удару. І звертаємось до всіх громадян, до всіх харків'ян з попередженням не ігнорувати правила повітряної тривоги. Почувши таке повідомлення, негайно треба спускатись в найближче укриття. Пожежі та події не пов'язані з ворожими обстрілами. 20 листопада сталася побутова пожежа у приватному житловому секторі села Оскіл Ізюмського району. Горів житловий будинок на площі 140 квадратних метрів. Під час гасіння пожежі було виявлено тіло чоловіка 1982 року народження. 21 листопада у селищі Андріївка Донецької громади Ізюмського району в квартирі внаслідок несправності вентиляційної системи опалення, саме в квартирі двоповерхового житлового будинку отруїлись троє осіб. Це двоє чоловіків 1972 та 73 років народження та жінка 1963 року народження. Їх бригадою екстреної медичної допомоги було госпіталізовано до обласної лікарні. І 22 листопада сталася пожежа у Приватному секторі селища Ков'яги Богодухівського району. Горів житловий будинок та домашні речі на площі 25 метрів квадратних. Під час пожежі загинуло дві особи. Звертаємось до всіх мешканців Харківської області, зважаючи на збільшення кількості пожеж безпосередньо у приватному секторі, які виникають через порушення правил пожежної безпеки. Тому ми ще раз наголошуємо на дотриманні усіх основних правил пожежної безпеки. Основні причини виникнення пожеж в цей період – це коротке замикання електродроту, необережне поводження з вогнем, порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення, при експлуатації електрообладнання, газового обладнання та електрообігрівачів. Шановні громадяни, дотримуйтесь правил пожежної безпеки. Це дозволить вам надійно захистити життя і здоров'я як ваше, так і захистить ваші оселі. І ще звертаємось до батьків, уважно слідкуйте за своїми дітьми, не залишайте їх наодинці, особливо коли увімкнені усі електроприбори, працює пічне опалення або газове обладнання. При виникненні пожежі негайно телефонуйте до ДСНС за номером 101 або 112. Щодо евакуації, в зв'язку з загостренням ситуації на Куп'янському напрямку, Радою оборони Харківської області було ухвалено рішення про посилення заходів евакуації цивільного населення. Триває обов'язкова евакуація з Богодухівського, Ізюмського, Куп'янського, Чугуївського та Харківського районів області. Вона проводиться під керівництвом Харківської обласної військової адміністрації у співпраці з підрозділами Нацполіції, ДСНС, волонтерів, органів місцевого самоврядування та виконавчої влади. Рятувальники безпосередньо залучені для евакуаційних заходів на Куп'янському напрямку та Борівському напрямку. На території проміжних евакопунктів працюють психологи ДСНС. Загалом з населених пунктів 16 територіальних громад Харківської області було евакуйовано 22 931 житель, 1870 дітей, 300 маломобільних осіб. Підрозділи ДСНС, які залучені до евакуації, працюють на бронетехніці. Як я вже сказав, вони залучаються до евакуаційних заходів на території громад Куп'янського району та Борівської громади Ізюмського району. Звертаємось до всіх мешканців населених пунктів, де оголошена обов'язкова евакуація. Бережіть своє життя та здоров'я, не ризикуйте, евакуюйтесь в більш безпечні населені пункти. Дякую за увагу.
Дуже дякую нашому спікеру. Нагадаю про оперативну ситуацію у Харківській області. За минулий тиждень ми говорили із речником Головного управління ДСНС України у Харківській області Євгеном Василенком. Дуже дякую, до побачення, на все добре.
До побачення, дякую за увагу.